Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на кросовери до 12 тисяч доларів, які я познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по VIN-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти.
Ще один CX-7. Всередині вигляд ось такий. Також на механіці. По інформації 2009 року 2.2 дизель, 10 900 просять. Зараз зафіксуємо контакти, тут собі можете почитати. Дзвоніть до власника. Дякую вам. Санчик, Кашкай. Так, по Кашкаю 2012 рік, 1,5 дизельок, 10 700 просять, 242 тисячі пробігу, телефон зафіксований. Ваш добрий день. А? Доброго дня, можна? Так, на шестиступеневій механіці. Підлокітник присутній, тканинний салон. Так. Виглядає ось так. Ідемо далі. Ще один Кашкай. Червоненький. 2010 рік, 9450, 1,5 дизель. Телефони є. Тільки треба подивитися. Закритий. Так, шестиступенева механіка. Може, щось та й буде, друзі, хоч чуть-чуть видно.
Так, ідемо далі. Ще один Кашкай. 2012 рік, 10 900, телефони є, 190 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Хлопці, ваша? Ні. Напевно, скоріш за все, що власника немає. На шестиступеневій механіці це стандартно по Кашкаю. Стоїть Tiguan. Volkswagen Tiguan. Зараз до інформації дойду, друзі. Спершу покажу, якщо відкритий, то також відкривайте. Так, 2012 року, двохлітровий бензиновий варіант на автоматі, 240 тисяч пробігу, 12 тисяч плюс торг. Ось так виглядає. Ось такий Nissan Qashqai, підкапотка. 11 300, 2012 року, 197 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Хлопці, дозволите? Можна? Всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій механіці. На панорамі. Семимісний. Кашкай плюс 2. Зацікавило, дзвоните. Dacia Duster. Наступний варіант. 10 700. 2017 року. 1,6 газ бензин, 2 ключа з кондиціонером. 226 тисяч пробігу. Цікавить? Дзвоніть. Всередині на п'ятиступеневій механіці. Тканинний салон.
Дивися, це, треба Mitsubishi, які мотори там пані?
Ось такий варіант.
Ні, мотори,
Хлопці, дозволите? Можна? Так. Ось так виглядає зі всіх сторін. Так, поруч у нас Імель 320 Мерседес.
там дизельний стандарт.
Так, по емелю. Вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники, кліма, шкіряний салон, підлокітники, парктроніки і так далі. По інформації 12 тисяч просять. Інформації про номер телефону немає. Це ваш? Ні. І на що я того розпинався, показував, нема номеру телефону. Так, Land Rover. 11 950 2008 року, повнопривідний, на автоматі дизель. Який об'єм?
2,2.
2,2. Так, щось не дуже сильно хочу вашу жінку будити. Добрий день. Я вас показувати не буду. Так, всередині вигляд ось такий, мультикермо, автомат. Як на мене, в хорошому стані. Панорамка. Ось такий Land Rover. Opel. Так, Opel у нас 2012-2013 роки. Телефон є, 2,2 дизель, 11700 просять, свіжопригнаний, 240 тисяч пробігу. Добрий день, хлопці, можна? Шестиступенева механіка. Такий вигляд зсередини. Якщо можна, хлопці. Все, дякую. Chevrolet. Chevrolet по інформації 8500 2014 року, 1,7 дизель, 172 тисячі пробігу. Так, закритий. Бачу механіка, шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники є. Ось такий тракс. Наступний варіант Infiniti. 9500 2007 року. 3,5, газ, бензин, телефон є.
Вигляд зсередини. Автомат. Шкіряний салон. 4 склопідйомника. Дисплей. Зацікавив Infiniti FX 35. Дзвоніть. Нісанчик. Мурано. 2005 року 6250. 3,5. Газ, бензин. Максимальна комплектація. Телефон є, 280 тисяч пробігу. Дозволите ваше? Ось такий вигляд зсередини. Автомат.
Рідний сабвуфер японський.
Угу.
Оригінальний сабвуфер Японія.
Японський сабвуфер оригінальний. Так що і газ.
80 літрів.
80 літрів об'єм. Дякую вам. Peugeot 3008. 8 тисяч 2010 року, 196 тисяч пробігу, 1,6 дизель, телефони є. Дозволите?
8 тисяч.
Чи то? Я зрозумів. Так, власника немає. Цікавий 3008. Дзвоните. Ще один варіант у нас Renault Koleos. 2008 рік, 8 тисяч просять. Так. Повнопривідний 2-літровий дизель. 204 тисячі пробігу. Скажіть, будь ласка, номер телефону.
050 287
050.
А яка ціна?
44 47. Там написано.
Що там, 8 чи 9?
8 написано. Шестиступенева механіка. Тканинний салон. Підлокітник є. Бачу 4 склопідйомника. Ось такий варіант. Старт, стоп. Цікавить. Дзвоніть. Сітроенчик. Це кросер, повнопривідний. По це кросеру 10 750 2011 року, 2,2 дизель, телефони є.
Вигляд зсередини. Шкіряний салон. Мультикермо. Ручка. Поруч Mitsubishi Outlander. Ще один. На автоматі 11500 2010 року, 198 тисяч пробіг, двохлітровий бензиновий варіант.
Хай Міша підійде.
Цікавить, дзвоніть. Ще один варіант Peugeot 3008, 9550 2011 року. Так, 1,6 дизель, телефони є, 205 тисяч пробігу. 9550. Автомат. Ось такий 3008. Йдемо далі. Peugeot 3008, ще один варіант. 9350 2013 року. Так, 1,6 дизель з Голландії, 210 тисяч пробігу. Заглянемо. Механіка. Кого зацікавило, дзвоните. Йдемо далі.